Московити називають це привласнення націоналізацією. Окупаційна адміністрація вже відібрала у такий спосіб більше 4 тисяч підприємств і приватних будинків. І зовсім недавно оголосила так звану націоналізацію ще майже тисячі будівель. Ельвіна Сеїтбулаєва спілкувалася із кримчанами, чиє майно окупанти уже виставили на аукціон.
Васа показує документи на землю 8 соток поруч з узбережжям Коктебель.
Дуже люблю це місце. Дуже це таке місце натхнення мого, місце сили, як кажуть. Дуже часто їздили до Криму. Це була наша мрія – приїхати до Криму, продати тут нашу квартиру та приїхати та там построїти дім. Тут ми продали нашу земельну ділянку та придбали там у Криму.
Земельну ділянку жінка придбала у 2013 році за 25 тисяч доларів. Гроші збирали з чоловіком роками. Незадовго до окупації почали готуватися до будівництва дому.
Строїтельний паспорт ми оформили, теж по законам України. Також ми зробили план застройки земельної ділянки, ми оплатили підвод до нас електричних мереж згідно договору.
Олександр же в Криму народився, його дитинство минуло у Феодосії. Потім переїхав вчитися на материк, але в Крим часто навідувався до батьків.
Я приїхав в Житомир на навчання, тут я знайшов дружину, одружився, тут в мене двоє діточок, квартира, робота, і я просто тут оселився. Ось, до батька я постійно приїжджав,
У нього в Феодосії два будинки – батьківський і бабусі з дідусем. Всі вже відійшли у засвіти. 3 роки Олександр намагався оформити спадщину, а тепер може втратити і її.
я вступив в спадщину, і на цьому все. Був лист. Від Феодосійської міської ради прийшло повідомлення, що я маю в найближчий час або продати майно, або якщо немає можливості, то воно піде по акції, по аукціону.
Ані Олександр, ані Васа на тимчасово окупований півострів не їздять і не збираються. Тож своє майно можуть втратити, бо за новим путінським указом іноземці, а саме так тепер там називають українців, володіти землею у прибережних районах окупованого Криму не можуть.
В розумінні Російської Федерації громадяни України є іноземними громадянами. Це означає, що вони мають позбутися цієї власності, або вона буде примусово у них відібрана. І через судове рішення там немає іншої сторони, яка б могла захистити свої права якимось певним чином. І потім просто це рішення передається на виконання іншим структурним підрозділам там у них всередині.
І вже відбувається фактично там зміна документів.
Відбирають житло, віддають його росіянам, переважно військовим, і називають це націоналізацією.
Вони ж запускають процеси видачі земельних ділянок. Обіцяна кількість земельних ділянок для учасників так званого СВО по Криму немає такої кількості землі. І тому це можуть бути пов'язані процеси, коли у інших людей відбувається забирання цієї власності для того, щоб передавати у користування або у власність, наприклад, учасникам СВО або членам родин і громадянам Російської Федерації.
Правозахисники радять фіксувати та документувати всі подібні випадки як воєнні злочини, звертатися до українських правоохоронних органів, а ще
Звернутися до моніторингової місії ООН з прав людини в Україні для того, щоб вони могли показувати певну системну практику експропріації, могли розкривати її в своїх звітах. Ці звіти є в подальшому надзвичайно корисні для того, щоб обґрунтовувати ті чи інші порушення в міжнародних скаргах проти Російської Федерації.
за путінськими законами понад 4 тисячі приватних будинків та підприємств українців уже незаконно собі привласнили росіяни. Ще 700 об'єктів окупаційна адміністрація анонсувала під так званий аукціон. Майно можна буде собі повернути, але вже після деокупації. Головне, аби на руках були всі документи. Ельвіна Сидбулаєва, Ольга Думська, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.